Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані. Я кохаю тебе так космічно і анатомічно. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Моє зоряне сяйво, сяйво, сяйво тане на губах. Ми давно вже знаємо, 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 що між нами love. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до.